Україна з новим генпрокурором. Віталія Ярему з цієї посади звільнили. Нового кандидата Віктора Шокіна представив у парламенті сьогодні президент. Депутати його підтримали. Як усе було, розповість Ірина Віноградова.
Щодо відставки Генерального прокурора. 291, рішення прийнято.
Депутати звільняють Віталія Ярему з посади Генерального прокурора України. Далі виступ Петра Порошенка. Спочатку президент дякує Яремі за роботу.
Президент України Петро Порошенко.
Заяву про відставку називає новою політичною культурою.
Шановні колеги народні депутати, доповіді його відповідно і обговорення питань.
Потім Порошенко вносить нову кандидатуру на посаду генпрокурора. Це Віктор Шокін.
Згідно регламенту.
Я знаю Віктора Миколайовича вже, думаю, що більше 15 років. І його професійний досвід і добра репутація стали головними чинниками, які визначили мій вибір. Крім фаху, в нього ще є і те, що забезпечує чоловікові стальний характер.
Віктор Шокін каже, свою відповідальність усвідомлює, обіцяє, візьметься до справ Майдану та високопосадовців режиму Януковича.
Впевнений, що за вашої підтримки ми разом зможемо зробити реальні кроки в подоланні корупції в державі, зміцнення законності та верховенства права.
У «Самопомочі» та Радикальній партії кажуть, Шокін виріс на старій корумпованій системі, а генпрокурора пропонують обирати на конкурсній основі.
Діти. Чому не вийшло з цієї справи?
І так само, як Ярема, Шокін несе відповідальність за відсутність результатів діяльності Генеральної прокуратури України. Раз. Друге. Віктору Шокіну 63 роки. Я вважаю, що на посаду Генерального прокурора можна було б знайти значно молодшу, активнішу, дієвішу, енергійнішу людину, яка працюватиме 48 годин на добу, борючись із корупцією і злочинністю.
Віктор Шокін категорично не підходить. Він є людина системи, яка просто виросла разом з цією Генеральною прокуратурою і з усіма її пороками. Тому він може бути радником, він може передавати інформацію, але новий генеральний прокурор має бути по-справжньому новим. Він мусить в доброму сенсі цього слова ненавидіти нинішню Генпрокуратуру.
Далі депутати голосують. Фракція Радикальної партії Шокіна не підтримала, 0 голосів, «Самопоміч» – 1. За нього Ірину Суслову обіцяють виключити із фракції. Решта парламентарів більшість голосів віддали «за».
Віктор Шокін продемонстрував себе як віддана справі, професійна людина, тому ми підтримали.
Побачили, як злодійським блоком опозиційним просто десь домовились в кулуарах і одноголосно Та, з хомутинниками, з Єреміями всіма подомовлялися і одноголосно проголосували за Шокіна. Це ганьба просто. Це ганьба, ганьба президенту і ганьба всім, хто голосував за призначення.
Це відео оприлюднив рух «Чесно». На ньому момент голосування за кандидатуру Шокіна у спосіб за себе і сусіда.
Будет переголосование по этому вопросу, потому что только что всплыло видео, где видно четко, как представители оппозиционного блока по старой традиции, которая привычна им со времен Чечетова, жмут двумя руками, тремя ногами и всеми возможными конечностями за не свои карточки.
Затверджувати Генерального прокурора у такий незаконний спосіб – це дуже, м'яко кажучи, погана прикмета.
Через блокування трибуни з вимогою переголосувати за кандидатуру генпрокурора спікер Володимир Гройсман закрив засідання Ради. Ірина Віноградова, Вікторія Пластун, Андрій Машляковський та Вадим Тимофєєв. Перший національний.